Да?
На, на п'ятий.
Ти на п'ятий чи на дев'ятий?
На, на дев'ятий. Ух ти. Ліфт тобі на. Все не виключається.
Чого? Ти тут? Я собі казав, що не буду кричати. Ти боявся.
Йо, якісь звуки.
Ми були засягли. Що так довго.
Можете зараз виходити собі, бо я хочу сам спуститися на перший поверх.
Та а я що буду йти пішки? Я думав, що тобі треба, ми їдемо вниз на третій. Ми не будемо виходити, якщо хочеш, потім собі ще раз поїдеш.
Добре, їдьте. Я вам покажу. Щось двері старі, а в кабіні нові. Угу. Я ще раз перезніму цей ліфт. Подивимося, чи він їде на другий поверх. Їде на другий поверх. Поїхали на другий поверх. Ми поїдемо. Йой, ви бачили, аж світ погас. Щось трясеться ще. Ну зато дивіться, які прекрасні двері. І кабіна класно перешита, чи то нова кабіна. Все замінено. Ну, приказник тут розміщений, а приказник старий. Ой, досить жуткуватий ліфт. Я в шоці просто. Який жуткий ліфт. Казали, що сьогодні не виключають, але ліфт доволі жутковатий.